Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Сьогодні в мене в гостях добре відома, дуже добре відома і е, дуже, я би навіть так сказав, бажана в багатьох наших колективах, багатьох наших сім'ях, багатьох наших е, виступах, багатьох наших... Ну, ну чекай, ну, да, ну, да, не перебивай. Сьогодні в мене в гостях співачка, композиторка, художня керівниця зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія» міського палацу мистецтв Віра Майборода. Віра, я тебе радий бачити. Ну, я мушу зробити якусь підложечку, розумієш, ну розпочати.
Привіт, привіт, я також рада бачити. Ще говори, ще.
І ще, і ще, говори ще. Ну, в принципі, ти пам'ятаєш, коли ми, до речі, коли ми зустрічалися, мирний час, доковідний мирний час, коли ми зустрічалися з тобою на майданчиках, то, як правило, ми з тобою перед виступом, перед твоїм виступом ми завжди домовлялися, скільки мені треба потягнути час, скільки мені треба говорити, не говорити, давай бігом, або давай ще хлопці не підключилися, і так далі, і так далі. Історія.
Історія.
Слухай, це вже історія, це вже, це тоді стало історією і зараз історія, але є що згадати, і я кажу, і є що розповісти дітям, і навіть є світлини.
Історія. Так.
Сьогодні е, я запросив пані Віру для того, щоб поговорити, обговорити, підбити умовний такий невеличкий підсумок е, цього літа, не абсолютно непростого літа, але все одно мистецького літа. Адже крайній раз, коли ми зустрічалися з Вірою, це був переддень або навіть фінальний день, заключний день прийняття, ем, підкажи мені, прийняття голосування.
Голосування.
Голосування е, твого проекту.
Так, Всеукраїнського фестивалю «Хіт Фонтан» конкурсу.
І ми тоді ж говорили, що таке хіт фонтан, і що він має бути міжнародний, і так далі, і так далі, і так далі, або вже навіть став міжнародним, тому що там брали участь.
Угу. Вже третій буде міжнародний, так, так, точно, так.
Точно вже буде, однозначно. Розкажи мені, будь ласка, от з того моменту. І тут Шахерезада.
Е, <laughs> Насправді все е, чудово відбулось.
<laughs>
Е, єдине, що, звичайно, хотілося б, щоб це було наживо, щоб це було офлайн, але я вирішила все-таки провести конкурс, другий фестиваль, тому що перший в нас був е, офлайн, був дуже яскравий фестиваль е, восени минулого року. Е, цей фестиваль пройшов онлайн, щоб не забували, і, до речі, нам все вдалося. В нас були учасники з Черкаської, Київської, Донецької, е, багатьох областей України. Також до нас приєдналось місто Сабірабад, це Азербайджанська республіка, і тому наступний, тому ми будемо вже називати міжнародним.
Угу.
І дай Боже, щоб ми провели його вже е, скоріше закінчилась війна, звичайно, з перемогою, і ми проведемо його вже офлайн.
Е, Скажи мені, будь ласка, в якій номінації е, Азербайджан був представлений?
Е, інструментальний жанр, так, дітки, е, е, діткам були направлені дипломи, нагороди в, е, в їх місто.
Угу.
Е, перші, другі місця, так, дуже хороші, сильні е, виконавці.
Е, якщо говорити для любителів статистики, якщо так пам'ятаєш, е, скільки взяло участь в цьому онлайновому фестивалі?
Е,
Заявки ви скільки отримували?
Господи, я вже забула. <laughs> Я тобі скажу про статистику, скажу, діти, діти і дорослі були, це ж е, без вікових обмежень фестиваль, від трьох до п'ятдесяти семи років.
Ну-ну. Угу.
Номінації такі були, як інструментальний жанр, вокал, звичайно, хореографія. Був такий новий також жанр відеокліп. І е, біля ста дітей, напевно, так. Небагато, небагато було учасників, учасників, учасників.
сто дітей чи сто учасників? сто учасників. Е, дорослих було менше.
Дорослих було менше, так.
Скажи, будь ласка, а ти, от до чого я веду? Ти не, от я не хочу казати, ти не боїшся. Чи не думаєте ви про це, а ви, я маю на увазі організатори цього фестивалю, чи не думаєте ви, що згодом вам прийдеться, питома вага дорослих виконавців стане настільки великою, що вам прийдеться робити м, окремо е, дитячий, окремо дорослий, окремо дитячий, знову-таки, що ви почнете розростатися настільки, що е, треба буде вже чітко дуже ставити всі оці маркери і так далі.
Розростатись. Це ж можна все зробити просто двотурові. Зазвичай робляться в таких випадках, коли багато учасників, робляться двотурові, йде перший відбір і потім вже в другий в полуфінал потрапляє. Тобто це все рішаємо. Ось. А ідей для інших фестивалів, конкурсів у нас, звичайно, теж вистачить, от, щоб зробити і дорослі, і дитячі.
Угу.
Ну, я думаю, що в майбутньому в нас все буде.
Ем, от ти говориш, ідей нам вистачає, а мене цікавить інше питання. Ем, наскільки зараз е, взагалі популярні конкурси? В будь-якому випадку конкурс – це змагання. І яким би е, не був формат, офлайн, онлайн, але все одно це змагання. Змагатися зараз популярно?
Змагатись зараз популярно, і я тобі скажу, що коли я займалася, ну, просуванням, да, запрошувала виконавців прийняти участь в фестивалі конкурсі, то, ну, я багато бачила, що багато люд, так само організаторів влаштовують конкурси, звичайно, онлайн, різного формату, хтось, ну, такі вони досить прості, хтось більш широко, такі ж самі двотурові робить, так? Але фестивалів досить багато приходить. І я тобі скажу, що е, батьки, якщо дітьми займаються, посилають дітей на ці фестивалі, діти приймають участь. Е, звичайно, всі хочуть е, офлайн режим, але якщо немає такого, то вже всі, я тобі скажу, за ці, за третій рік, коли був карантин, всі звикли до такого онлайн-режиму. Якщо раніше не сприймалося взагалі, як це онлайн-конкурс, от перші конкурси, які проводили, навіть я, як, як, викла, як викладач, я, я розумію, що це таке, коли перед тобою комісія сидить, журі, да?
Угу. Не вклад... не, не вкладалося в голові. Угу.
Коли ти виступаєш, коли конкуренти за кулісами, це зовсім трошечки по-іншому. І, ну, навіть моє сприйняття було таке на початку, але поступово ми вже звикли. Ми вже звикли, і дуже багато конкурсів різного формату проходять і е, приймають участь, тому що це необхідно. Необхідно не тільки навчатися, але й показувати себе на публіку.
А, от саме конкурсне життя, е, саме момент переходу від е, офлайнового, е, тобто живого спілкування з конкурсантами і проведення, живе проведення, вибач, я вже так кажу, з, в порівнянні з онлайном, тобто відстань, це просто запис, або в найкращому випадку це е, живе спілкування через Zoom або через якусь іншу платформу. А, мало того, на мою думку, мало того, що воно втрачає той азарт, воно, мабуть, і е, в деякій мірі, ще раз підкреслюю, на мою думку, втрачається сам момент конкурсності. Е, що я маю на увазі? Коли умовно е, ти з Вінниці їдеш на конкурс до Києва, або ти з Вінниці їдеш на конкурс в Одесу, ти чудово розумієш, Вінниця – рідні стіни, як спортсмени, спортсмени мене зрозуміють одразу. А, і так само, до речі, музиканти. Да? Ми не всі Рахманінові, які могли собі дозволити возити за собою рояль. І не Моцарти, за яким також бігали з клавесином. А ти приїжджаєш, і ти розумієш, інша аура, інше повітря, інші настрої, енергетика. Ну, це такі речі, які не можна пощупати.
Ну, це, це дуже круто, насправді, да. От коли ти приїжджаєш в інші міста, і я скажу, що саме цієї атмосферності і не хватає, от атмосфери конкурсу.
Угу.
Тобто посилають, зараз можна на один конкурс відправити, на різні, вибач, конкурси відправити одне відео і отримати нагороди. Ось, але немає цієї атмосфери. Приїхав, е, е, приймаєш участь, да, конкурентів бачиш.
От, от то, що ти зараз... От то, що ти зараз сказала, оце от дублікація мене, е, от зараз вивела на цю, на цю думку, дублікація мене лякає.
Да.
Лякає в, не в традиційному нашому розумінні цього слова, а в, з мінусом великим.
Я, я, я тебе переб'ю. По-різному е, Всі по-різному е, е, це роблять. От є, які дуже підходять, м, е, записують на ко-, на кожен конкурс, записують окремі відео.
Угу.
Я з цим стикалася. От, е, батьки навіть підходили, от ми, е, до вас хочемо, але ж ми не будемо на нас, на другий конкурс те ж саме подавати.
Угу.
Ось, хоча, е, якщо і офлайн конкурси, то діти співають пісні часто на різних конкурсах і офлайн одну і ту саму.
Угу.
Тобто йдеш підготовка, т-, нічого тут страшного немає. Але я, я тобі скажу, рі-, по-різному готуються все одно. Навіть, е, зйомка відео, хтось гарно вдягається, хтось більш, е, ну, готується до цього.
Та всі вдягаються гарно, хто вдягається погано.
Всі... Ні, я, я тобі скажу по-різному, все одно.
<laughs>
Хтось, е, хтось, е, є такі, що як-небудь, е, знімають, да? І, е, я тобі скажу, що, що стосується, е, е, того, як показує себе конкурсант, все видно. Ця людина займається, ця людина не займається, ця готувалася, ця не готувалася. Це ж все видно так само, як і на сцені. От чого не хватає? Атмосфери. Атмосфери. Ти приїхав, ти там, якщо в інше місце, ти поселився там своїм викладачем і друзями в готелі.
Угу, угу, угу.
Це ж, це ж теж, це ж все, ну, історія. От скільки ми їздили з моїми дітьми, да, вони згадують кілька, ну, на протязі багатьох років згадують ці конкурси, ну, просто і, і, це життя, так.
Ну це, це і є життя, розумієш, це і є життя. От бачиш, ми говоримо, і тобі вже телефонують, учні, учні телефонують.
Да. <laughs> Учні.
А скажи мені, будь ласка, до речі, от учні, е, мало того, що ковід спочатку дуже сильно цей процес, навчальний процес, освітній, співочий, коли треба індивідуально працювати, групово працювати, ну треба працювати, да?
Так.
Очі в очі, то, що називається. Спочатку ковід підкосив, і там були своєрідні такі моменти. А тут ще і війна. Як зараз і перед першим вересня, і як зараз оцим літком ти вибудувала роботу, і до якого формату ти зараз доходиш, проходиш, а можливо ти якийсь інший формат пропонуєш? Оце розкажи.
Е, м- Ми займалися онлайн. Звичайно, що ми е, намагалися зустрітися, якщо в нас концерти, бо вони відбуваються, благодійні концерти. Е, тобто в нас є низка концертів, е, і е, готувалися ми, звичайно, я їх зустрічала, ми е, приходили на, е, збиралися, щоб е, прорепетирувати наживо. Це необхідно просто, бо втрачається, втрачається навик е, е, і поведінки на сцені, і таке інше. Е, Тому обов'язково потрібні репетиції, е, але в основному онлайн зустрічаємося. Але зараз ми працюємо над тим, щоб все-таки зробити е, комфортні і безпечні умови для того, щоб зустрічатися офлайн і працювати, тому що е, дітям особливо необхідне навчання, розвиток, виховання, от саме офлайн. Тобто ми зараз намагаємося створити умови, щоб е, все було як треба.
А, тобто, якщо я правильно зрозумів, за твоїми завуальованими оцими фразами, якщо я тебе правильно зрозумів, то е, Набір продовжується, його ніхто не відміняв.
Ну, е, звертаються, звичайно, так.
Навчання...
Навчання е, б- е, буде відбуватися. Ми зараз працюємо над тем, над новими формами. Звичайно, буде і онлайн навчання, звичайно, тому що е, не всі батьки погоджуються на офлайн навчання, тобто хочуть продовжувати займати он-, займатися онлайн.
Угу.
Ось, е, і ми просто зараз працюємо над тим, щоб е, в вересні почати, і думаємо над тим, якими формами і як це буде відбуватися.
А традиційно, як і умовно, як і раніше, всі абсолютно школи, до речі, цього року, а навчальний рік так і почнеться першого вересня. А про це ми будемо говорити в понеділок з Оксаною Яценко. Обов'язково, ну, принаймні, пані Оксана обіцяла до мене прийти. Все можливо в цьому житті, ми вже це зрозуміли і знаємо. Я її дуже-дуже чекаю, дуже поважаю. Я б чуть не сказав, дуже люблю. Ну, дійсно, ми її любимо, тому що вона наш очільник освіти. А, як вона сказала, першого вересня це все почнеться, і так само у тебе почнеться першого вересня. Тобто до першого...
Ну, будемо надіятися.
Я до чого? Е, умовно, я батько і хотів би, щоб моя малеча в тебе займалася. Я мушу зателефонувати до першого вересня, встигнути в цей в останній вагон.
Так.
Чи можна першого, другого?
Я думаю, на протязі, на протязі вересня, я думаю, що ми будемо р-, розмовляти.
От які рамки просто?
Ні, на протязі вересня.
Конкретно в тебе можна.
Так, так, на протязі вересня, да.
Окей, тепер, вибач, но особисте запитання, особисті запитання. Не хочеш відповідати, як ми кажемо, наступне запитання, да? Вдавалося тобі цього року, цього літа, літа, от говоримо про літо, вдавалося тобі цього літа виходити на сцену? Я маю на увазі твої особисті мистецькі моменти.
Так, ну, так, звичайно, ми з березня місяця е, вже працювали на майданчиках з благодійними концертами. Ще з березня місяця, тобто працюємо і е, даємо концерти, потім і дітки підключилися. Ти ж пам'ятаєш, ми з дітьми з'їздили в тур е, у Польщу, потім е, також з дітьми е, виступаємо.
Угу.
Ось, е, до речі, до Дня Незалежності е, е, з зразкової майстерні естрадного мистецтва взяла участь е, в концерті, онлайн-концерт до Дня Незалежності, який буде, до речі, транслюватися е, на телеканалі Віта.
Віта, угу.
Да, двадцять сьомого числа о сімнадцятій нуль нуль, будь ласка, до перегляду, тобто наші вихованці. Тобто міський палац мистецтв продовжує працювати, ми робимо все, щоб розвивались наші діти, і також, і крім всього, несемо, продовжуємо нести культуру.
Е, тобто, ще раз підбиваємо підсумки, до першого вересня бажано, але можна ще і в вересні до тебе звертатися. Це є раз.
Так, так.
Ти абсолютно відверта, відкрита і через е, соціальні мережі можна абсолютно спокійно.
Так, через соціальні мережі, звичайно, да, ми працюємо.
Е, ти робиш набори як і дітей, так і з дорослими працюєш.
От. Так, звичайно.
А дорослі мається на увазі це вісімнадцять плюс, двадцять, двадцять п'ять плюс. Ну, у нас ю... У...
Плюс, плюс, плюс.
Чекай, у нас юність закінчується по закону вже, юний вік закінчується в тридцять п'ять.
<laughs> Е, да.
No.
<laughs> То я вже ні.
<laughs> Ти вічно, вибач, педагоги сюди не входять.
От, е, ні, звичайно, працюємо зі всіма, і з дорослими, і з дітьми. Е, тобто, будь ласка, да.
Тобто, в тебе таки залишається більше дівчаток, ніж хлопчиків?
Е, ну, на даний момент так.
А що значить на даний момент?
<laughs> Ну, не знаю, може, щось зміниться <laughs> і буде хлопчиків більше.
А, а що ти? Угу. Окей. Я чому про це запитав? Тому що, знову-таки, в житті буває абсолютно все, різні бувають ситуації. З моментом виїзду, з моменту початку війни і виїзд. В тебе виїхали діти? Дехто?
Так, дуже багато. На початку війни зараз вже повертаються, але на початку війни дуже багато.
Да?
Ми трошечки онлайн працювали з інших, з різних країн, з різних куточків світу. Е, так, дуже багато.
От два слова буквально, у нас залишається хвилинка, два слова, скажи, будь ласка, вони, напевно, обов'язково казали, що а ми там е, сумували, ми не сумували, а можливо, хтось займався з кимось, можливо, хтось десь знайшов педагога, може ні, може співав, може почули. Ну, я не знаю, що, от як?
Навіть якщо шукали, казали, що <laughs> Віра Володимирівна краще, ніж в нас, ніде немає.
Було таке, да.
Да. Що стосується всього, не тільки занять з вокалу, всього.
Тобі ніхто там роботи не знайшов? З дітей.
Знаходили, кликали, з дітей, з учнів моїх мене викликали.
З дітей, да? <laughs>
Так, Віра Володимирівна, ми вам знайдемо тут роботи, приїжджайте, і ми будемо продовжувати працювати.
І?
Ну, я ні. <laughs> Я тут, я тут.
Я ні.
Я тут потрібна. Я тут потрібна.
Да. От дуже, до речі, гарні слова сказала зараз. Дійсно, ти тут потрібна. Наскільки би це не було високопарно, да, ти потрібна.
Да. Ми продовжуємо працювати, ми пишемо пісні, крім всього, ми е, робимо концерти, запрошують. Е, зараз з сім'єю також е, ми е, розвиваючий центр плануємо зробити, е, навчально-розвиваючий е, виховний центр.
Угу.
Вот, це сімейна наша, сімейна така діяльність наша з сестрою і з мамою. Тобто продовжуємо вот, традиції нашої сім'ї, концертно-навчальний такий комплекс робимо.
Угу.
Тому розвиваємося, пишемо пісні, співаємо, навчаємо дітей. І це я, я скажу тобі чесно, що на початку війни я боялася, що ми нікому не будемо потрібні, тому що кому потрібна зараз пісня, але виявилося, що ні, це неправда. Батьки хочуть розвивати своїх дітей, продовжують розвивати, навчати, виховувати, і педагоги, і ми потрібні.
Затребувані. Продовжуй, вивчай, співай, пиши, створюй. Мені дуже буде цікаво, до речі, коли будеш центр відкривати, прийдеш на ефір, я тебе вже запрошую. Мені цікаво дізнатися.
Я запрошу всіх на відкриття.
І методологія мені цікава, і мені цікаво, хто там буде працювати, і який набір, які рамки поставиш. Мені це дійсно дуже цікаво. Тому що я думаю, що це буде, без перебільшення сказано, це буде певна, певне явище, певна сторінка в культурно-мистецькому житті нашої, нашого рідного міста.
Так, сто відсотків.
Дуже дякую тобі. Ще раз нагадаю, співачка, композиторка, художня керівниця зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія» міського палацу мистецтв «Зоря» Віра Майборода сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Перестань кивати, ти мене збиваєш. <laughs> Ви її просто зараз не бачите.
До зустрічі, до зустрічі.
Дякую тобі. Шановні наші глядачі, слухачі, декілька хвилин приємної музики. Ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.